Доброго вечора, Танечка, і міцного здоров'я і тобі. Дашенька, тридцять восьмий, добрий вечір, здоров'я, миру. Добрий вечір, Дашенька, і вам всього самого найкращого, гарного вечора. Е, так, е, Олександр, вітаю усіх з чатівської родини. Вітаю, Олександр, і вас. Гарного вечора, міцного здоров'я. Так, Ілля з Катериною вітається, Олена з Танією, Катерина з Танією, Анастасія зі святом Благовіщення. Всіх, хто святкує сьогодні. І я вітаю, хто святкує, всім щастя і здоров'я. Так, Олю, я не зрозуміла, я нагадалася. Йой, забулася, спілкувалися, спілкувалися. А де ж мій торт обіщаний? Я на пироги вас запросила, а от ви мені торта так і не запропонували. Зажали, так? Я все, все зрозуміла.
Зараз, зараз кинуть.
Де мій торт? Га? Я ж казала, щоб для мене спекли. <laughs> Людмила Майстренко. Майстренко. Доброго вечора, пані Люба і пане Ігоре. Доброго вечора, Людмилко. Гарного вечора, міцного здоров'я. Як там у вас справи? Так, Надя Онищенко, Алла Закутайло, добрий вечір. Так, тут вітаються між собою. Я пролистаю, бо я так не прочитаю. О, гвалт, ще й чат завис. Ну. О. Вибачте, кого пропущу, дівчата, бо цей чат, то воно мене достає, що то зависає. Кого не, не привіталася особисто, вітаюся так. Всім доброго вечора, миру, спокою, затишку. Хай Бог береже і міцне здоров'ячко после. Хай все буде всіх добре. Зі святом хто святкує і тільки хороших новин. Валентина, Любашо, а що там ваша Любаша, Ігор, Іванко і, і Ігор? Вже привик до, додому не хочеться. А він має час додому хотіти. Люба на роботу ходить. Вони собі, як той казав, мають своє життя. Ігор так само на роботу ходить, вечір прийде, коли в десятій, коли в одинадцятій годині, то він вже єлі ноги приволоче додому. Ось, захляє. Е, Іван вчиться. Та й ну, коли вони мають час думати, а кожний раз, як треба, подзвонили, чи через відео, чи так подзвонили, побалакали, та й все. Знаєте, якби воно трошки інакший час був, що було як їздити, то можна було б десь там колись приїхати. Ну так як нам треба йти, ото такий світ, чи навіть Ігорові їхати по них до нового, привезти, ось, то, то воно не, не так.
Ну, роботи їм не дають. Ну.
А ще саме головне, що їм треба мінятися. Бо в них, якщо один день є вихідного, то вони мають щось вдома зробити, то раз. А друге, привіт, Сергію, привіт, гарного вечора і тобі. А друге, щоб два дні взяти вихідного, то треба з кимось вже мінятися. А потім треба пару днів підряд відробляти, бо свої дні відробити, і ще за того людину треба від, відробити.
Ось, так що ось таке, то дуже тяжко виходить, то лучше хай сидять. Іван так само субота, неділя, якщо в нього вихідні, то в суботу як приїде, в неділю назад, то він каже, то я лучше уроки ті повчу. І я кажу, хай лучше дитина вчить, мені, якщо треба, я зібрала в ящик, відправила посилку і все. І мені так легше. І я не переживаю, що він е, там буде по дорозі товкся, що там йому е, треба не вспіє повчити щось чи щось, а так хай собі сидить і вчиться. Оля Прибєська, Люба, поїхав із дітками і онуками на Київ, але і вам вистачить, бо дуже здорового і спекла. Казала і, е, Іночка, це ми дві неділі їстимемо один торт, тож, Люба, вистачить нам. Ну, то добре тоді, все, ви, виходжу на тортик, беру пироги свої печені з маком під пахву і йду до вас на торта. А, і ще кави налю в банку. Какао, какао з молоком. Алочка, Любочка, чи це правда, що козам із вареної картоплі не можна, щоб попадала шкірка в піло, бо може прилипнути до шлунка?
А желудок її не розробить. Ой.
Алочка, брехня.
Зернята їдять любі.
Е, злену не можна давати зернята тільки козенятам. Старшим козам люди кажуть, дають і нічого. Ну я не даю. Так кажу, як я, я лучше курам викину. От злену зернята, вони мають, знаєте, свойство прилипання до, ні, до, до стінок.
З гарбуза. Чи соняшника.
Воно дрібненьке, забивається поміж ті ворсинки і воно прилипає.
Жирно.
А гарбуза зернята, з кабачка, соняшника їдять, так само картоплю. Мої вже б давно всі поздихали би, якби взяти так, що то була правда.